Random fish Killer. Ми вже його зібрали. Він йде в стандартній комплектації. Тобто, як ви бачите, ви антенку прикручуєте, достаєте тут акумулятор вже підключаєте. Да, ми вже це все зробили. Тобто, це модель без GPS-а. Ця модель може перевозити десь півтора 1,5-2 кілограмів прикормки в місці з оснасткою. В нього є круїз контроль, в нього є мігаючі ходові огні Ззаді білі і примусовий, включається спереді, щоб ви суток розуміли, де у вас передок, так? де у вас зад. А, да? Давайте зараз його перевіримо на воді, а, ставимо до нього, є, бачите, тут захист є до цієї всякої жабуріння. Цього, да? Тобто для нього це не страшно, воно не запутається. Він діє десь на 450-500 метрів. Тобто, у нас тут водойом десь метрів 250-300. Ми не зможемо зараз вам показати його максимальну дальність, але це 100% перевірено. В нього є захист гвинтів, тобто жабуріння йому не страшне. А, в нього є круїз-контроль. Це дуже прикольна штука. Тобто, ми виплили, ми поставили кнопочку, бачите, зажали круїз контроля. І все, І він пливе сам, абсолютно сам. Ми можемо ним в цей момент коректуватись, коли ми коректуємо направо, світиться задній правий синій фонарик, коли наліво, світиться задній лівий фонарик. Тобто ночу це дуже зручно. Можемо включити передній ходовий огонь. Не знаю, чи зараз в ньому буде це видно. Ну, він зараз світиться. Нам його чудово видно. Ось, звідси його видно, так? Да? А ночу буде дуже гарно розум... ну, буде ночу чудового розуміння, де перед, де зад. Цього, тобто, ми, наприклад, заплили на цю точку, ми хочемо викинути оснастку разом з прикормом, зупинили кораблик і нажали з вами бортик задній. Все, воно викинуло, запустили його, зажали круіз-контроль і направили додому. Все, він пливе додому. Також можна додатково купити сумку для перенесення для цієї моделі. Також можна купити посилений акумулятор. Я забув сказати, у нас в цій моделі вулкан стоїть батарея на 12 тисяч. Тобто її вистачає в активному користуванні, тобто десь 3-3,5 години спокійно. Це я особисто перевіряв. Так він приїхав, ми з вами поставили, закинули там прикормку, положили оснастку. А, ще давайте ходові вогні, да, покажу. Ось вони днівні, їх можна тут декілька режимів є, да, тобто вони можуть мігати. Ну, тобто ночі це дійсно зручно. А коли він в воді пливе, бачите, воно пливе вліво, то воно синім мигає вправо, теж синім. Тобто ви розумієте чудово, як він і куди йде. Ось така модель, чудова модель. Він, в цьому кораблю зроблена двойна герметизація, тобто він максимально герметичний, йому не страшний там ні хвилі, ні дощ, ні боковий дощ, ніякий. Він сильно дороблений нашими там, українськими спеціалістами, так, тому що. Багато моделей, які є на ринку на сьогоднішній день. Вони ну що як то кажуть, Китай, Китай, тобто це кораблик, який має гарантію півроку на плати материнські, на двигуни. Ну, повністю все. Тобто, у вас гарантія півроку. Ось ось така чудова модель.